Всім доброго здоров'я. Хочу вас підбодрити, сказати, що про нас держава не забула, органи державні працюють, і от про такий саме, ну, про один із органів я і хотів би розповісти. Значить, про поліцію. Нещодавно сталася така маленька подія в селищі Білозерка, по одній з вулиць просто рухався молодий чоловік, 19-річний хлопець мопедом. І, значить, цього ж хлопця зупиняє поліцейський патруль, виписують йому штраф 3400 гривень за те, що він кермував без посвідчення водія. Ну, на мопед зараз потрібна категорія А1. Ну, якби нічого такого в цій події немає. Ну, логічно, що людина, яка керує без посвідчення, ну, має понести покарання. Продовження цієї історії, що пройшло 3 дні, і на цій же самій вулиці цього ж самого молодого хлопця зупиняє вже інший патруль, і йому вже виписують інший штраф розміром уже 20 тисяч 400 гривень. Ну, або навіть 40, там межі від 20 до 40 тисяч. І якби теж, ну, збоку так здається, що нічого дивного, там нічого такого страшного не сталося. Ну, але це на перший погляд, <laughs> тому що ця ситуація трапилася в Білозерці і трапилася з мешканцем, не з мешканцем Білозерки, а з мешканцем села Велетенського, який на цьому мопеді, саме на мопеді, не на машині, я не знаю, просто мопедом виїхав, утік від війни. І зараз мешкає не в своєму будинку, бо батьківський будинок ну, пошкоджений, він зовсім не зруйнований, не пошкоджений. Батьки взагалі вийшли пішки, їх ніхто не евакуйовував, держава тут не приймала участі, вони зібрали речі і те, що змогли винести в руках, вони його винесли. Цей хлопець на цьому мопеді їздив в село Велетенське перевозити речі. Це перше. Тепер друга. Друга ситуація, коли другий патруль виписував штраф, і товариш <laughs> поліцейський, значить, ну так, по-людськи спілкувався з цим же ж порушником і запитував його, а чи має він роботу, чи має він дохід. Ну, на що почув відповідь, що ні роботи, ні доходу він не має. І тут товариш поліцейський такий, <laughs> ну, така прозвучала від нього така змістовна фраза, яка характеризує, мабуть, суть нашої держави чи стану, в якому люди живуть в цій державі. Він каже: а, ну тебе немає грошей. Ну тоді, значить, приїдеш в суд, поплачеш перед суддею, поплачеш, і він може, він тобі не призначить тобі штраф.
Ну, от давайте зацінимо оцей весь цинізм. Коли працівник поліції знає, що хлопець їздить в село, в яке не ходять маршрутки, в який не їздить інший транспорт. Туди їздять тільки люди, які ризикують своїм життям і здоров'ям забрати речі, дати їсти собакам, там, ну, нагодувати собак і своїх, і сусідських. І цей працівник поліції таким, ну, таким, я сказав би, знущальним змістом: ну, поїдеш до судді, поплачеш, раз ти такий ніщеброд, нема в тебе грошей, значить плач. Оце характеризує суть, ну, їхнє ставлення до людей, до простих людей. В тебе є гроші, значить ти поважна людина. Нема грошей, значить ти ніхто. Ти просто будеш <laughs> плакати по життю. Чи передо мною. Ну, передо мною ти можеш не плакати, бо, ну, якби я тебе розумію по-людськи, розумію, але я тобі випишу протокол чи постанову, випишу. А от суддя, якщо ти будеш добре плакати, то він може тобі і не випише, бо він, мабуть, тебе зрозуміє більше, ніж я. Тепер друге питання. Для чого це все робилося? Чия це була ініціатива? Ну, мені так здається, на мою думку, що це не була ініціатива патруля. Тобто, ну, самі поліцейські, вони так не думають, що от їде якийсь там хлопець, а давай я його зупиню і випишу йому якусь постанову про порушення чи протокол про порушення. Якби це був один випадок, то ми могли б ще так подумати. Але два випадки, і коли під це потрапляє один той самий хлопець, ну це вже не може бути збігом. Це значить, що перед працівниками поліції ставилося завдання наштампувати цих протоколів. А для чого ж вони штампуються? І тут теж є відповідь, є пояснення. Для того, що десь сидить пан суддя чи пані суддя, яка отримує, ну, чималеньку заробітну плату, я так думаю, десь в районі 100 тисяч плюс-мінус. Але ж люди в громаді, Херсонській громаді, вони вимирають, мруть, їх вбивають, вони виїжджають, їх стає мало, а роботу то робити треба і треба отримувати заробітну плату. Тому і треба ці ж протоколи, тому що перелажувати бумажечки від кількості протоколів і залежить заробітна плата судді. Ну, не може суддя просто ходити на роботу, нічого не розглядати. Мають розглядатися справи. Тому поліції поставилося завдання наштампувати цих справ. Це перше. Друге питання. У нас зараз від 18 до 25 років, якби чоловіка не можуть взяти і забрати до війська. Да?
Але йому можуть створити такі умови, щоб він захотів це сам зробити, мотивувати його. От такий спосіб і мотивуються молоді люди. Їх заганяють, просто заганяють в борги, непідйомні борги, знаючи, що немає в людини доходи, його просто заганяють в борги. Якщо суддя йому призначить 40 тисяч, ну це непідйомна сума. Держава йому не забезпечила право, але вона забезпечила йому обов'язок. Обов'язок мати посвідчення водія, тому що це несе загрозу оточуючим. Це така загроза, де поліція вирішила захистити наші з вами права і цього порушника притягнути до відповідальності. Хтось, може, слухає з мешканців села Велетенського, села Кизомис, Дніпровське. Ну, ви ж знаєте, як часто поліція туди приїжджає, як часто поліція там ловить мародерів, скількох мародерів вже спіймали, як вони охороняють наше майно, як часто вони виїжджають, щоб зафіксувати пошкодження. Їх там немає, да? Поліція туди, як то кажуть, днем з огнем не сищеш. А от пацана спіймати на вулиці, ну, тут ми можемо, да, можемо повісити на нього борги. Що другий поліцейський, котрий виписував штраф, в нього щось є людське таке, бо він же ж питав все-таки, а чи ти маєш гроші, чи ти маєш можливість заплатити. Ну, все-таки він, мабуть, надіявся, що хлопець скаже, та без проблем, ну які питання, ну 20 тисяч, там, ну та зараз я з кишені достану, в мене ж зарплата така, як у тебе, ну, мабуть, 50-70 тисяч. Ну, це так поліцейський думав, що в нас люди теж заробляють такі гроші. З одного боку, я скажу про себе, що я розумію, що коли ти працюєш в якійсь установі, да, я розумію їхню мотивацію, що поліцейський, він отримує заробітну плату. І система заробітних плат там, ну, побудована таким чином, що сама заробітна плата, вона дуже маленька. А інша основна частина, це все виходить, там всякі доплати, премії і все інше. І коли ти відмовляєшся виконувати наказ, то відповідно твоя заробітна плата, ну, буде, ну, скажімо так, умовно 5 тисяч гривень, ну 10 тисяч, ну не 50. От для того, щоб ти міг отримувати 50 тисяч, ти маєш виконувати вказівки керівництва. А зараз ще Кабінет міністрів розглядає можливість підвищити працівникам поліції заробітну плату. Ну, мало вони в нас отримують, так, багато роботи виконують, ризикують життям, ловлять на мопеді порушників без посвідчення водія. Значить, їм хочуть підвищити заробітну плату. А для чого, запитаєте ви? І відповідь теж є. А для того, що працівник, ну, скажімо так, поліція, суд і прокуратура – це стовпи, на яких тримається режим. Вони будуть виконувати за заробітну плату все, що їм буде наказано. От поліцейський отримає наказ бити завтра громадян дубіною. І вони візьмуть під козирьок і підуть бити громадян дубіною. Вони отримують завтра наказ підкинути зброю комусь чи наркотики. І він візьме під козирьок і піде підкинувати наркотики. Ну, це моє припущення. Тому давайте разом поміркуємо, Чи припущення мої правдиві, чи все-таки в поліції дійсно люди, які якби не тільки виконують наказ, а ще й узгоджують його з якимись своїми моральними переконаннями? Ну і друге питання: як ви думаєте, поліції треба доносити думку громадськості, що ми про них думаємо? Чи ми підтримуємо їхні дії, чи ми їх засуджуємо, чи теж там нема з ким вести діалог, просто якби прийняти, що поліція це проти народу. Не знаю, на сьогодні все. Всім доброго здоров'я, побачимося, дай Бог.